Ой, мені це і так подобається, я ще й тут візьму. Ви маєте якісь медичні, ну, якби знання, чи ви ж дивитеся в інтернеті там?
Книжки, ми все з книжок.
Ви по книжкам, так?
Сама таке п'ю часто.
Знаєте, люди, які приїжджають сюди лікуватися, вони розповіли нам, що вони п'ють її у підігрітому вигляді. А тут вона тече природнім шляхом, тобто тієї температури, якої вона є насправді. Вам буде корисно знати, що науковці нарахували на Закарпатті триста вісімдесят два мінеральних джерела. Вони навіть видали книгу з описом води у кожному з них. Більшість мінеральних вод – це природні джерела, і майже всі вони розташовані у гірській частині Карпат. І я недаремно показую вам мальовничі краєвиди, адже саме серед такої краси, чистого повітря та пахучих хвойних лісів тече з-попід землі цілюща водичка. Додати до всього лікувальні трави та екологічно чисту їжу – ось вам і формула довголіття. Вияснила я ще одну цікаву річ. Закарпатські мінеральні води не тільки лікують, але й допомагають геологам у пошуках корисних копалин. Так, у Рахівському районі відкрили золоте родовище, знайшовши у воді мікроелементи, властиві для золота. Але сьогодні ми не про золото, а про оздоровлення. І ми знову у Соймах, де я вам уже показувала практично вимерлий санаторій. Добре, що на якість води останнє жодним чином не впливає. Але тут, попри все, зберігся все ж таки бювет з лікувальною водою, де завжди можна прийти і попити цілющої, як то кажуть, води. Бювет виявився зачинений, значить, забираю свої слова назад. Кажете, що бювет працює по годинах, так?
Да, вот как у нас завтрак, обед и ужин, перед, за час до этого они працюють.
А коли у вас завтрак, обід і ужин?
Э, Значит, девять, восемь тридцать завтрак, тринадцать тридцать обед. А тоже в источниках такая же вода. Вот тут. В этом же джереле такое, та- такая вода, только не подогретая. Да?
Тобто вони відрізняються тим, що тут підігрівається, тут температура краща.
Температура, температура краще.
Я знаю, вам кортить почути, чим же славиться соймівська вода, і ви обов'язково про це дізнаєтеся. Для цього варто тільки не перемикатися і додивитися до кінця. Ну що ж, бювет дотепер зачинено, він відкриється безпосередньо перед тим, як людям в санаторії приходить час їсти. Ну а ми по пішохідному переходу пройдемо. Водички вже дуже аж хочеться лікувальної хоча б спробувати. І підемо, наберемо її там, де вона не підігрівається. Просто тече собі, яка є джерело мінеральне. А нам яка різниця? Ми ж не лікуватися сюди приїхали. Нам просто хочеться попити водички. І неможливо поїхати геть з Соймів і не спробувати їхньої лікувальної води.
Ось тут під дашком є джерело. Ну і, відповідно, звичайно, якийсь бізнес. Жінки продають тут лікувальні трави. Щоб ви розуміли, при тотальному безробітті людей у горах годують самі гори. Тому й стається, що дипломовані спеціалісти, які готувалися стати медиками, вчителями чи здобували інші освіти, перекваліфікувалися наразі на знахарів нетрадиційної медицини. Втім, зараз ви усе почуєте самі. Добрий день. Що у вас тут, я бачу, сушені грибочки. А по чому чаї?
По тридцять.
По тридцять. Чудесно. І ви знаєте, від чого який, так, так що можна собі набрати.
Та пише все.
О, клас. Це довго читати, бо я знаю, наприклад, що в мене в чоловіка високий тиск, то я буду відразу питати, що мені треба чай від високого тиску.
Ви подивіться, як висушені трави, такі, як стоять на полі.
Яка прелість. Ага, подивіться, яка краса.
З вашими баньками.
Боже. А ви розумієтеся на травах, які від чого, так? Ну, а от скажіть мені от особисто, от мені потрібно купити від високого тиску і щоб нирки лікували. Що би ви порадили?
Це лікувальні.
Там лікувальні, так?
Да.
Ну, розка... Ой, чекайте секунду, бо тут щось впало. О, бачите, це, до речі, дуже потрібний товар. Плащі, тому що тут постійно йде дощ. Це від гіпертонії, о, артеріальний тиск, оце я зараз і куплю.
Да, так, нітро.
А скажіть, ви от збираєте, коли ви чим керуєтеся? Ви маєте якісь медичні, ну, якби знання, чи ви дивитеся в інтернеті там?
Ні, ні. Цей чоловік в мене збирає трави, все, кожна травичка поважна. Тут все написано, склад. От дивіться, по, по частях, як поважено.
А чоловік лікар?
Що, ну, він знає багато, він пише собі, він то, то ми вже багато років цим займаємося.
Так, і це знання до вас пройшло від минулих е, поколінь, так?
Да, да.
Вам розказували баба, дідо, ну, ну як люди знають? От я хочу йти зараз в ліс і хочу щось назбирати, та я такого назбираю, що всі будуть просто у шоці.
Багато читається. Чоловік мій вчився в в медучилищі.
Ага, значить, він все-таки медик.
Ну, вчився. <laughs> Ну, так, а так, він вчився в університеті на вчителя математики ще. А далі прийшли до цього всього.
Так.
Та й помалу так складає, збирає. Написано все від чого, як приймати його, все написано.
Ось тут. Але це ж ви самі друкуєте, так? Ви цей текст дивитеся в інтернеті.
Да, да. Ні, ні, у нас книжки, ми все з книжок.
Ви по книжкам, так?
Да.
І ви це друкуєте на папірці. Здорово, молодці, які підприємливі, так.
Є ниркові, є сахарний діабет, є печінка, заспокійливі, карпатські, що просто пити.
Просто як імунний, так ви маєте на увазі?
Да. Є імунний, полівітамінний, карпатські от такі на кожен день.
Ну. Угу. Здорово.
І оце ниркові є.
Оце нирковий, так?
Да.
О, це дуже потрібний теж. Фітозбір. Чудесно.
Як його приймати, як заварювати, як пити.
Так мені розкажіть про цей чай, який я купую.
А що там? Малина, меліса, м'ята, чебрець, материнка, ромашка, жасмін. Да.
Все найкраще, що може бути у світі, ви такий, да, склад.
Да.
Здорово.
Я сама таке п'ю часто.
Повидло чи що це?
Це вареничко, грибочки, мазі на суглостави.
Масляна сустава, здорово. Живокіст бачу, так, живиця.
Да.
Живицю та чай на високий тиск особисто рекомендую. Придбано і перевірено на найближчих людях. Я дуже вдячна жінкам за терпіння, за знання та за природні ліки. А от що у нас з водою? Чесно кажучи, станом джерела та всього, що його оточує, я була вражена. Неприємно вражена. Якийсь дисонанс із статусом екозони. Чи може то тільки я позиціоную цю зону як екологічно чисту? Єдине, що можна корисного відмітити, це наявність тут же реклами. Тобто ви можете знайти собі помешкання, не відходячи, як то кажуть, від каси. Однак пораджу вам із власного досвіду, в цьому питанні не варто поспішати. Розповім вам цікаву історію, поки ми йдемо селом. Адже кожен із вас може потрапити на той самий гачок, як і ми. Словом, історія була така. Коли ми сюди їхали, ми замовляли зовсім інше житло. І коли ми приїхали, ми були шоковані, тому що те, що ми замовили, забронювали, це була якась хата, незрозуміла, навколо якої е, нічого не було, одні канави, навіть не було як зайти в хату, словом, ще лив дощ, і ми, щоби якось дібратися до вхідних дверей, е, по коліна були у воді, нам ніхто не відкрив, і ми чекали дуже довго, намагалися додзвонитися господарям, вони були поза зв'язком. Словом, треба дуже добре перевіряти, коли замовляєте житло. Потім ми пішли геть, знайшли уже безпосередньо того господаря, в якого ми зараз живемо. Він, на щастя, е, мав свій готельний комплекс буквально за кілька хат від того місця, де ми бронювали. Він нас виручив. Коли замовляєте номер, обов'язково читайте відгуки. Дивіться на карті, де знаходиться той об'єкт, який ви замовили, що біля нього знаходиться. І бажано на Google Map навіть подивитися реальну картинку зі спутника, як воно все виглядає. Не повторюйте наших помилок. А ви, напевно, тим часом думаєте, куди ці двоє йдуть? А двоє йдуть знайомити вас із другим джерелом, про яке нам розповіли. Воно знаходиться на території сумнозвісного санаторію, але там є стенди, з яких можна дізнатися, що саме лікує ця вода.
Отже, сойменська вода підвищує продукцію шлункового та підшлункового соків, виводить з організму радіоактивні елементи та солі важких металів. Водичка призначається при захворюваннях шлунку, жовчного міхура, підшлункової залози, при дисфункціях кишечника, діабеті, імунному дефіциті, при захворюваннях органів руху та опори. Словом, ви зрозуміли. Місцеві називають свою воду просто квас через специфічний запах, непритаманний іншим.
І дуже смачно.
У наступному відео я покажу вам, як можна викинути на вітер мільйони доларів, якщо вони у вас, звісно, є.
сорок сім років, як розпочали будувати цей величезний комплекс. Помінялися господарі, і досі цей комплекс не продано, він нічий. Пес, ти чий? Стережеш тут таке багатство, так?
Дякую, хто додивився до кінця. І до наступної зустрічі. Підписуйтеся.